Я горджуся е, таким господарем, який сьогодні працює тут, на нашій українській землі, що попри війну, попри складну економічну ситуацію, підприємство працює, розвивається, дає роботу більш як три тисячі працівникам, що люди мають зайнятість, платять податки, забезпечують місцевий бюджет, підтримують інфраструктуру, допомагають Збройним силам, допомагають війську. От, це надзвичайно тішить і надзвичайно радує за те, що ми маємо таких господарів на нашій українській землі. Підприємство «Гадз» експортується в більш ніж двадцять країн світу. Тому приїзд представників Європейського Союзу з Латвії – це ще дасть ще один поштовх до ще однієї країни, де буде постачатися продукція підприємства «Гадз» з Тернопільщини.
Я реально удивлен, что один человек создал за одиннадцать лет такой.
Я справді дуже здивований, що одна людина створила за одинадцять років таке господарство. Я був у багатьох містах Європи і відверто можу сказати, ще такого я не бачив, щоби такі різновиди спеціалізацій, як працюють люди і якого рівня ця робота.
Я был в много местах Европы, и откровенно скажу, что такое разновидности специализации и что делает человек, и каком уровне это делается. Да. Я люблю томатный сок сам по себе, но такого я еще в жизни не пил.
Я дуже люблю томатний сік, але такого я ще не пробував.
Так что я, ну, реально впечатлен всем, что сегодня увидел.
Тому я направду дуже вражений всім, що сьогодні побачив.
У нас сьогодні в гостях аташе з Латвії з економічних питань. Він приїхав подивитися, як працюють українські фермери. І, звичайно, їх цікавить економічна співпраця, торговельна співпраця з Україною. І ми можемо запропонувати їм якісні яблуки, якісні овочі, продукти переробки, соки, смузі, кетчупи, томати. Зараз заїхали в яблуневий сад саме, це є сорт Gold Chief. От, люди якраз рвуть яблука. Ну, зараз працює на яблуках в межах вісімсот тисяч чоловік рве яблука і плюс двісті на овочах. тисяча двісті чоловік додатково люди мають роботу. Україна не може жити без валюти. Потрібно валютні надходження, потрібні продукти харчування, потрібно, щоб економіка – це робота всього народного господарства. А тобто ми робимо все, аби Україна була економічно сильна, аби Україна була з продуктами харчування, щоб була з зерном, щоб була з овочами, щоб була продуктами переробки. Ми робимо все, аби була додана вартість. Ну і для того ми цим і займаємося.